Від розп'ятого Христа, рани Його і досі кровоточить, коли закриті для хвали твої уста, коли в молитві говорити з ним не хочеш. Йому болить, як і раніше болить, якщо в думках ти прагнеш лиш за нього, а серце ревністю вже більше не горить, в душі зіяли. Паростки любові. Йому болить, як ближнього свого, ти часто судиш, словом зневажаєш, а з ран Христа тече не вина крові. Чи думав ти про це, чи бійцю знаєш, не відвернись, повз нього не пройди, не будь байдужим до страждань, до болю, на хрест за тебе зміг. Щоб у житті ти мав найкращу долю, щоб не для себе, а для нього жив, йому віддав життя роки найкращі, і щирим серцем істину любив та поряд себе, Господа не ж бачив. Колючими ми вп'ялись в його чого, образи докорини. Чи Христу тоді було та Він чекав молитви, покаяння. Чекав, коли впадеш до Його ніг коли лицем повернешся до нього. Любов Христа не знає, переміг, а ти чи любиш усім серцем свого Бога. В очах Ісуса ще сльоза бринить, коли несеш йому Кульгаву жертву. Вустами лицемірними хвалить не треба Бога начебто відверто. Скажи, що можеш дати ти йому? Весь Всесвіт він в руці своїй тримає, але так сильно полюбив душу твою, що кожну мить покаяння чекає. Прийди до нього, ось такий, як є, відкрий йому свої сердечні двері, тебе в одежу кращу він вдягне. Розділить хліб з тобою на вечері, Не поспішай, на хвильку зупинись. Христову бій зумій серцем відчути. Біля Христа Луговського схились, чекає Бог, чи встигнеш навернутись. Амінь.